Людка в п'ять на отдых поїхала з Сергієм, бачив? У Єгипет. Очки начепила онде, як обезьяна. Сергій у шортах, ой, не можна жить, карикатура. От де вони гроші беруть, мені інтересно. Людка та за всю свою жизнь ніде й дня не одробила. Ну, ну Сергій що хверує, так скільки він там заробляв? Вічно ниє нема грошей, о, нема грошей, тут тобі вже нову машину пригнали. Як ото воно, люди, я не знаю. Та поросят держать, їх же треба чимсь годувати, тих поросят. Ми он тоже держимо, а толку з того. Ото я тобі казала, Івана, що вони з Гапулою знюхались не просто так. Він пре їм і дерть, і комбікорм, о, і зерно фермерське, а Людка його на пува зате. Це сто процентів. А то куди вона на верблюда подерла, чи що? О, рятуй мою душу! Хоч би не роздавила його к лихій годині. А ну, два центнери пошти, дюймовочка. Тут одне плаття, тут уже друге. Ой, а все равно, що не начепи на ту сраку, то як баба базарна. Ну, ти ж знаєш, Іване, що я зря на людину набирати не буду. Скільки не живу, то ні за кого гидкого слова не сказала. О, ну як воно що є, то є. Що ж я зроблю? Хіба я винувата? Ще вона морожено в рота тягне. Куди тут тобі те морожено? Лучше б в яблуко взяла згризла. Більше б пользи було.